Це дві самки оленя, які втекли з перших днів повномасштабного вторгнення. Вони втекли через розбиті вольєри, які були пошкоджені снарядами. Весь цей час тварини перебували в лісі, ховалися від обстрілів і зайшли до нас буквально 2 неділі назад, самі до своїх вольєрів повернулися. Саме цими тропами ходили тварини. Ми підкармлювали їх в різних місцях та локаціях цього парку, а вони потім зробили вибір, зайшли до своїх вольєрів. Тепер нам легше турбуватися за цими тваринами, надавати їм ветеринарний догляд. Вони вдома. Видно, що ці тварини з парку, вони ж дають нам їх знімати, вони стоять поруч з нами. Дика тварина не стояла б тут, вони контактні, так скажемо. Ви бачите, їй цікаві ми. В лісі ця тварина до вас би так не підійшла.
Але тобто,
Зараз тварина отримує кожного дня овочі, зернові, поять водою. Тварина знаходиться під наглядом ветеринарів, які слідкують за її обробками від різних паразитів. До тварини питань немає. Тварини повністю здорові, якщо ви бачите, вони не виглядають голодними. У нас їх було більше, я вже не пам'ятаю скільки, ну вони ж розійшлися, тут вони ж жили, потім розмножалися. Даже ми по бумагам не можемо понять, тому що у нас все ж потеряні всі дані.
як він зрадів, що його дівчата повернулися?
Так, він нам тут видавав. Ну все, все, все.